Мистецтво ніколи не знаходилось обабіч доленосних подій, які відбувалися в житті нашої країни. Не стала винятком і Революція Гідності. Майдан надихнув митців на створення оригінальних художніх творів, які мали резонанс в суспільстві. Дещо подібне відбувається і з унікальною антитерористичною операцією, яку всі називають війною. Окрім традиційних для гарячих точок телерепортажів та фотошедеврів, українсько-російське протистояння збуджує до творчості і художників.
У художников есть такое правило. В любой непонятной ситуации, в любой тревожной ситуации рисуй. То есть нужно успокоиться, начинай рисовать. Тебя что-то тревожит, ты не знаешь, как выплеснуть, рисуй. И выплескивай все, что у тебя внутри, на рисунок.
Литовська художниця Beata Kurkul вийшла заміж за українця і нині живе в Києві. Зазвичай вона малювала фантастику. Але події на сході України надихнули її написати цикл картин з різними сюжетами про службу прикордонників в зоні АТО. Хтось їде на Донбас, щоб своїми очима побачити жахіття неоголошеної війни, а Беаті вистачає фотографій з місця подій, щоб не стримувати свою уяву при створенні оригінальних комп'ютерних творів про прикордонників.
Пограничников как таковых я изучаю по сей день. Я пытаюсь понять, что это за люди. Потому что первые же встречи показали, что они очень отличаются от нас. Отличаются в плане военные люди, штатские люди. У них совершенно другое мировосприятие, у них совершенно другая сигнальная система.
Перше знайомство з прикордонниками Беата отримала від відвідання поранених в центральному госпіталі Держприкордонслужби, куди запросив її чоловік. На той час він вже активно займався допомогою прикордонникам в якості волонтера.
Сначала я собирал для луганского отряда на бронежилеты, а потом после боя в прошлом году, уже больше года прошло как раз, вышли на меня люди, что один из офицеров остался в больнице, ему нужны деньги на лечение. С этого все и началось, можно сказать.
Тогда поступили первые раненые после штурма базы Луганского отряда. В какой-то момент вот это все накопленное достигло критической границы. Надо было выплеснуть.
Події в зоні АТО, своє відношення до них художниця прагне виразити за допомогою спеціальної графічної комп'ютерної програми. Тема російської агресії вже виплеснулась пережитим більше ніж на двох десятках її картин. Душа художника не дозволяє стояти осторонь, не вклинюючись в середовище морального аспекту. Її події останніх місяців, російські гумконвої, постійні нічні обстріли українських позицій, щоденні поранення воїнів змусили художницю переосмислити своє бачення ситуації і змінити акценти в своїй творчості.
Раньше это было просто вот поддержать, показать, что, ребята, дорогие украинцы, вы клевые, вы замечательные, стойте, не опускайтесь, не сгибайтесь, вы выстоите. Сейчас это вот хочется уже вкладывать вот такой вот месседж, сообщение, что, дорогой бывший братский народ, идите вон с этой земли. Уходите, дорогие россияне, уходите со своими игрушками отсюда, оставьте нас в покое.
Напевно, цей меседж рано чи пізно дійде до росіян, і тоді художниця у своїй творчості знову повернеться до мирних, спокійних кольорів. Віримо, що цей час не за горами.